Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Hyundai Online.com.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі мотокосу від компанії Hyundai, а сам модель Z 261. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цієї моделі. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Звісно, що в комплекті йде сама травокосарка, штанга якої складається з двох частин. Нижня частина з можливістю встановлення ріжучого обладнання та верхня частина безпосередньо з мотором. Руків'я у нас складається також з двох частин. Частина з блоком керування та, відповідно, додаткове руків'я. З типів ріжучого обладнання, які у нас йдуть в комплекті, це шпуля та ліска, та, відповідно, ножі для молодої травички та для сухостою. В комплекті йде також захисний кожух та плечовий ремінь, який розподіляє вагу травокосарки безпосередньо по тілу оператора. В комплекті також йде мірна ємкість з позначками задля створення суміші, відповідно, палива та оливи, адже наша травокосарка саме на цій суміші і працює. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність двигуна 0,9 кВт, що прирівнюється до 1,22 кінських сил. Об'єм двигуна 25,4 см кубічних. Ємкість паливного баку 0,5 літри. Ширина різу 430 мм. Вага інструменту 5,6 кг. Кількість обертів холостого ходу 8100 обертів на хвилину. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. Як вже було сказано раніше, дана мотокоса має два типи ріжучої системи в комплекті. І це і є, по суті, її найбільша перевага, а саме універсальність. Тобто можемо і з сухостоєм працювати, і з звичайною травою. Окрім того, ліску у нас досить легко встановити, намотати на шпулю, тобто не потрібно щоразу купляти новий комплект, та вона з напівавтоматичною подачею. Розглядаючи далі нашу мотокосу, ми бачимо те, що штанга у нас складається з двох основних частин та має надійний фіксатор для того, щоб скріпити ці дві частини та передати усю потужність без її втрати. Далі ми бачимо наявність велоподібного руків'я, як вже було сказано раніше, воно складається з двох частин. І на цьому руків'ї присутній блок керування з системою захисту. Тобто до тої пори, поки ви не затиснете верхню клавішу, у вас не буде змоги запустити сам інструмент в роботу. Окрім того, тут є клавіша швидкого зупинення травокосарки та клавіша фіксації робочого режиму, тобто на холостих обертах.
Переходячи ще вище, ми бачимо можливість під'єднання плечового ременя. А сам ремінь також досить особливий. Він має систему аварійного скиду. У випадку необхідності термінового від'єднання травокосарки ми просто тягнемо за червоний важіль, та травокосарка в нас скидається з поясу. Далі розглянемо мотор даної мотокоси. На моторі у нас присутній ручний старт, та зі зворотнього боку у нас присутній легкий доступ до повітряного фільтру. Тобто ми не використовуємо ніякий додатковий інструмент, якщо нам потрібно почистити повітряний фільтр. Це робиться досить легко. Далі бачимо наявність повітряної заслонки, праймера для підкачки палива, баку для безпосередньо суміші, який має ємкість 0,5 літри. На баку у нас встановлена досить особлива кришка з додатковим фіксатором, задля того, щоб ви її не загубили безпосередньо під час роботи. На корпусі мотора в нас присутня велика кількість вентиляційних отворів для кращого його охолодження під час тривалої роботи. Ще однією перевагою даної мотокоси буде те, що вона має невелику вагу в порівнянні з досить великою потужністю. Отже, як висновок, маємо легку, універсальну та досить потужну мотокосу від надійного бренду компанії Hyundai. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Hyundai, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту hyundaionline.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Я подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!